Ті, які близько спілкуються з візіонерами, говорять, що покарання світу мало бути вже дуже сильне. Бог е, приймає рішення, що треба очистити через покарання. Але багато людей, мільйони людей вже пройшли через е, Меджугор'є і там навернулися. Люди, які ніколи не сповідалися, чи там в дитинстві один раз, там починають е, переживати генеральну сповідь і потім регулярно е, кожного місяця, бо треба сповідатися раз в місяць, як мінімум, е, ідуть до сповіді, там починають молитися, як бачимо, як люди з Західної Європи чи з Америки йдуть босиком по, на, по горі, там на хресній дорозі, по тих камінюках. Тобто дуже багато людей навертається.